Для належного функціонування кінологічного центру службовим собакам постійно потрібно проходити вакцинацію, дельгемінтизацію та диспансеризацію. Дельгемінтизація – це обробка від паразитів. Диспансеризація – це профілактичний огляд та уколи вітамінів. Сьогодні на базі кінологічного центру відомим ветеринарним лікарем Кирилом Анатолійовичем Чумаковим та його командою було проведено диспансеризацію службових собак. Лікарі провели профілактичний огляд та вкололи вітаміни. Це дасть змогу службовим собакам постійно бути у строю та виконувати свої обов'язки. Спочатку собакам це не дуже подобається, але в подальшому вони до цього звикають і немає проблем для проведення профогляду та уколів.